Десь, напевно, валяються ці підшивки, комп'ютерне обозріння і мой, і мой комп'ютер.
Що читав?
Мой комп'ютер, я бо знаєш, тут була газета така, вона була дешевша.
Не купляв, бабок не було.
Е, Я от е, по цим штукам я читав комп'ютерне обозріння, воно було дорожче. І, власне, завдяки ньому я навіть колись потрапив на Enterex дев'яносто дев'ять, по-моєму, перший. От, е, і друге, це був мій комп'ютер, він був простіше, але там було дуже багато класних практичних порад. І по суті, я тобі скажу, що коли в мене з'явилася лінуха, то мені е, реально ці от, мій комп'ютер дуже допомагав, бо там були підказки, як там вирішити проблему з дровами якісь. Там у мене був якийсь дуже не дуже вдала. Вона хороша була по якості, але не вдала. Знаєш, як бувають стартапи, не завжди взлітають. Е, Vortex у мене була аудіокарта, і вона, коротше, дуже швидко загнулася. Ну і відповідно підтримка. Але на лінухі там можна було пошаманити, і вона працювала. Ну, єдине, що треба було там дійсно, я пам'ятаю, як я по, по півночі там скачуєш ці всі ер пе ем-ки, виставляєш.
Були часи.
Вистав... Ну, а скачувати це ж теж довго, бо це ще це модем.
Це віддільна тема.